Освяченя куполів та дзвонів храму Різдва Христового стало справжнім святом для мешканців мікрорайону Східний два. Помолитися за благополучне завершення його будівництва прийшло цього дня чимало криворіжців. Цю церкву було закладено у дві тисячі сьомому році за сприяння підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг», але через рік криза зупинила будівництво. І лише влітку дві тисячі одинадцятого за підтримки міста й області храм почав стрімко зростати. Куполи для нього робили майстри Донецька, а хрести замовляли у спеціалістів Києво-Печерської лаври.
Водрузятся кресты на центральный э, купол, на купол, который находится над э, нашей колокольней. И также поднимутся колокола, которые будут призывать каждого православного человека э, к храму, призывать к любви к Богу.
Урочистий молебен правив архієпископ Криворізький та Нікопольський владика Єфрем за участі священників Криворізького благочиння. Він же провів церемонію освячення куполів та дзвонів, адже за церковними канонами саме хрести, які сяятимуть тепер на семи куполах, є захистом не тільки храму, а й віруючих.
Святая Церковь воспевает, и мы вместе с ней, что крест Господень – это и красота церкви, и крепость держава, и демонов язва, орудие против дьявола. Храм – это духовный воин. Сегодня он вооружается своим орудием против дьявола, против, против бесовской силы, животворящим крест, крестом Господним. А купола – не что иное, как шлем. Прекрасные колокола, которые зазвенят и будут будить нас от духовного сна, напоминать нам о Боге, о вечном.
Прибули на богослужіння і почесні гості – мер міста Юрій Вілкул і голова Довгинцівської райради Ігор Колєснік. Владика подякував міській владі за допомогу в будівництві храму і висловив сподівання, що відродженню духовності і надалі приділятиметься велика увага.
Благодаря стараниям и владыки, и нашего духовенства, и жителей города, и губернатора, и депутатов городского совета, и районного совета уже оканчивается строительство этого прекрасного храма. Это, наверное, главное – спокойствие души и уверенность в завтрашнем дне. А мы все сделаем для того, чтобы уверенность в завтрашнем дне была у каждого жителя нашего города.
Доки триває будівництво, богослужіння проходять у прибудові при храмі або просто неба. Однак люди сподіваються, що скоро ця церква, розрахована на півтори тисячі віруючих, прийматиме всіх мешканців Східного.
Мы очень рады, что в нашем микрорайоне появился такой <laughs> объект, как церковь. Очень приятно утром просыпаться, когда идет служба, под звон колоколов. Очень рады дети, им очень нравится ходить на причастие.
Ну, мы очень рады. Хотелось бы, чтобы таких церквей было в нашем городе больше, потому что людям они приносят радость.
Важное событие, что строится храм. Это одна из его, так сказать, ступеней. Купола, колокола. На таком микрорайоне без храма как бы а, многие ходят, а многие не ходят, потому что далеко. А так выйдет, увидят храм, увидят купола, и уже человек приходит к Богу.
Вже розпочалися оздоблювальні роботи фасаду, і збудований у формі ковчегу храм вже потроху набуває ошатності та величі. Зводять його всім миром, допомагають підприємства міста, адже ця церква є духовним центром не лише для дорослих, а й для малечі.
Еще шпаклевочные работы, электропроводка уже в- практически в э, окончании своем. Ну вот так, такие вот работы. Даст Бог, с милостью Божией, якщо Господь управит, поможет, конечно, нам, то очень хотелось бы, чтобы мы, поскольку храм на честь Рождества Христова, чтобы вот седьмого января вот этот храм открыли для наших верующих православных прихожан, которые приходят в этот храм.
Право першого дзвону було надано владиці Єфрему, меру міста Юрію Вілкулу та голові Довгинцівської райради Ігорю Колєсніку. Веселий передзвін довго котився вулицями мікрорайону, сповіщаючи людей, що новий храм вже отримав оздоблення зброю і свій сильний голос, який тепер сповіщатиме на православні свята навіть мешканців віддалених вулиць.